Львівщина, Тернопільщина, Запоріжжя і Житомирщина. По всій Україні ховають нині хлопців, які боролися з терористами на сході країни. Сьогодні попрощалися одразу з п'ятьма бійцями. Серед них і солдати, і контрактники, і добровольці, і командири.
В останню путь двадцятиоднорічного Юрія Прихода проводжають як героя. Жителі села Семирівка на Львівщині несуть синьо-жовті і червоно-чорні прапори з чорними стрічками. Дорогу від дому до цвинтаря діти осипають пелюстками троянд. Юрко Прихід відслужив строкову службу і пішов працювати контрактником. В зоні бойових дій на сході країни хлопець пробув чотири місяці. Минулого четверга біля села Ямпіль його розвідувальна рота потрапила у засідку терористів. З протитанкового комплексу бойовики вбили усіх сімох членів екіпажу БТРа.
Ну що казав, я йду, як захищати вас. Так до мами, до тата. Хоч міг, тато їздив до Москви, каже, на що тобі того, знаєте, типа, все добре, не переживайте, і все, то його останні слова.
Пів тисячі людей у Запоріжжі прийшли проститися з двадцятишестирічним Андрієм Кравченком. Хлопця на Донеччині біля села Добропілля вже після того, як українська сторона оголосила про перемир'я, застрелив терорист-снайпер.
Те, кто отсиживается в тылу, соответственно, они выживают. Самые смелые, решительные, мужественные, которые действительно вот с рука, э, в руках держат оружие, защищая свою землю, соответственно, они получают первые пули и осколки.
Родині загиблого влада Запоріжжя пообіцяла матеріальну допомогу, адже Андрій був єдиним годувальником у сім'ї. В нього залишилися мати, дружина та двоє дітей.
Трехмесячный ребенок, девочка, как же он ее любил.
Его забрали, месяца еще не было.
У Житомирі сьогодні прощалися з двома десантниками, які загинули в бою під Красним Лиманом. Тіло тридцятирічного капітана Олексія Крементаря привезли до військової частини, де він служив. двадцятип'ятирічного контрактника Олексія Шевченка рідні забрали у село Левків на Житомирщині.
Они попали под обстрел в районе моста, под обстрел автоматов и пулеметов. Капитан Крементарь непосредственно погиб от осколочного ранения от, грана- от гранатомета.
Вшанувати героїв до військової частини з квітами прийшло кілька сот людей. Товариші загиблих припускають, що на колону українських військових бойовики напали не випадково. Кажуть, хтось із командування продав терористам інформацію про пересування українських вояків.
Если бы там были дети Верховной Рады всех, Верховную Раду, Генеральный штаб, Министерство обороны, посадить туда на шесть гривен суточных без бронежилетов, это АТО бы закончилось через два дня.
Наталка Волосацька, Яків Носков і Олена Кузнецова. Спецкор два плюс два.